Всім привіт, дорогі друзі! Після нового року рішив засняти технічний огляд, як я е, дружині знайшов оригінальний Dyson не по високій ціні. Хочу розповісти трішечки, як е, обрати правильно Dyson, відрізнити його від китайського е, з оригіналом. В першу чергу почнемо з чого? Е, з упаковки. Ось ми можемо спостерігати. Є тут от серійний номер. Він повинен збігатись як на зовнішній упаковці, також на внутрішній упаковці, як ви можете спостерігати. І обов'язково цей має бути трикутничок. Не знаю, що це за трикутничок, але це якийсь ГОСТ. Тому ось так. Він має бути обов'язково співпадати. І також він має співпадати на самому фенові Dyson. Так, переходимо до самого фена Dyson. Фен Dyson у нас в комплектації п'ять. Значить, в оригінальній упаковці фен Dyson не має отут ніяких чохлів. Отут було надіто, типу, е, якась така простесенька упаковочка. І, і все. Тобто він має от так от виглядати. Е, Почнемо з чого? В першу чергу, фен Dyson, в них своя марка і в них є вага. Він з кабелем має важити шістсот п'ятдесят грам. Ну, мої віса для ваги не показують цю цифру, але я його переважував, він має таку вагу. Е, потім, зараз достанемо. З вагою ми розібралися. От, насадочки. Ось у нас фен Dyson. От. Так, почнемо перше з надписи. На оригінальному Dyson от, є надписи. Ось вони. Вони не витираються, вони співпадають з надписами на коробочці. Отут є. Ну, нема ніяких потертостей. Воно все чітко, рівно. На Китаї воно криве, таке косе, не дуже гарний принт. Так, наступне по кнопкам. Наступне, то, що відлічається в Китаї, оці всі кнопочки, вони дуже випуклі, вони мають тут зазори. Тако, якщо чу-, ну, чувствительно проводити, вони мають зазори. Бачите, надписи акуратні, нічого лишнього. Тобто приємні на ощуп. В підробки Китай дуже хорошо робить підробку. Ці дуже грубі надписи. Надпис оце нолік, він дуже такий широкий.
Ось. Так, наступне. Е, у нас відліччя шильдик. Ось. Також по шильдику. В китайця шильдик десь буде посередині кабеля. Посередині. В оригінала він ось до, внизу, біля вилочки, і надпис наклеєний рівно. Не тако, не косо, криво. Має штрих-код, можна перевірити на офіційному сайті. Ось. В Китаї такого немає. Там номер цей не співпадає. Бачите, цей номер співпадає з шильдиком. Ось, бачите, наглядно. Також е, є така штука, як фільтр. Ось фільтр. Щас. Ось, я акуратно зніму. В оригінала сюди еле-еле голочка заходить. Щас не фокусується. Ну, видно, що еле-еле. В китайця там можна голку засунути вообще easy-busy. Так. Е- надписи на етикетки ми подивилися. Так. Штрих-код працює, магніт. Магніт. Ось. В китайця магніт буде е, більш втоплений. Бачите, а тут він рівнесенько вровень. Також в китайця по оцьому ободкові внутрішньому для насадок він буде більший. Я ось взяв штангель циркуля. Ну, я не знаю, чи ви там будете міряти. Ось. О. Так, і у нас тут фахівці, не фахівці, получається десять, двадцять, тридцять, грубо п'ять, п'ять, тридцять п'ять зазор. Ось. В китайця буде десь сорок сорок п'ять, тобто в два рази більше. Також магніти. Ось. Бачите, магніт. Він моментально. Ну, в китайця магніт не держить. Якщо ви просто берете в магазині, таку приложити і таку кидаєте, все, він в китайця відпаде. А тут ще й о, тяжко зняти трохи. Також хочу поговорити про насадки. Взагалі, так, якість, якість самого пластику. Ось. На китайцеві отут буде обрізаний пластик, не зачищений нічого, він такий, знаєте, кус, ну, куструбатий, він незручний взагалі. Цей пластик. Зараз я гляну насадочку, десь тут велику наглядний примір покажу. Ось взяв насадочку, дуже наглядний приклад.
Е, по цій насадці з китайцем. Е, в підробці половини немає оцих дирочок. Це перше. По-друге, коли отут ці всі дирочки є, в китайця вони випирають, вони то йдуть по зовнішньому колу, по зовнішньому. В оригіналі вони йдуть по внутрішньому і все чітко, бачите? Все чотенько, як має бути. Тобто без всяких е, цих. І на кожному, бачите, оригінальна надпис Dyson. В китайці отако берете ногтем, і воно все, воно вже облазить. Вони роблять гарні підробки, але також е, багато можна подивитися, що неякісний пластик. Бачите, всі з фірмою Dyson. Тобі ж тут прописано Dyson, все Dyson. Воно не стирається. Тобто п'ять насадочок в такій стильній упаковочці. Тому ще є таке одне із цікавих відрізняється від китайця. Ось бачите? Я хочу показати шов. Ось видно, шовчик. Бачите? В оригіналі ви його водите пальцем, ви його не чувствуєте. В китайцю, в китайцю будуть задіри. Там просто будуть задіри. Бачите? Ось. Бачите, ось тут теж ще один шовчик вставочно, бачите? Він легесенько, ногтем. Також надписи мають бути однозначно. Також у нас є, бачите, фільтр. От написано. Бачите? Ой, я відцепив. Е, фокус. Filters. В оригіналі раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І по два. В китайця всього п'ять отворів, а то все зашито. Є гарно, да, підроблюють, але в китайця буде несиметрично. Якщо тут симетрично в оригіналі, то в китайця може бути під углом там сорок п'ять градусів. А так в загальному, коли, ну, берете китайця, він легший, чувствується. І по внутрішньому діаметру видно. Якщо тут по зовнішньому буде видно, що вони сходяться, то якщо так зрівнювати їх, то він не сходиться. Тому, кому був відос, як то кажуть, полезний, ставте лайкосики. Якщо щось якась буде така техніка попадати цікава, трошечки в ній розбираюся, буду вам розповідати. Дякую за увагу. Всіх ще раз з Новим роком, гарних свят і успіхів в новому дві тисячі двадцять шостому році. Став лайк, роби підписочку, погнали.